Отже, з нами на зв'язок вийшла Юлія Мархель, голова громадської організації Let's Do It Ukraine. Вітаємо, вітаємо вас, пані Юлія.
Доброго вечора.
Отже, з вами хочемо поговорити про те, що сьогодні Міжнародний день вторинної переробки відзначають у світі, і е, цікаво почути про ситуацію в Україні, наскільки в нас дійсно взагалі розвинена ця сфера, вторинна переробка, чи є напрямки, до яких ми повинні прагнути, рухатися, і чи готові ми, зважаючи на воєнну обстановку.
А насправді так, Всесвітній день переробки в Україні, він, наскільки це можливо, сьогодні відзначається дуже активно, тому що Let's Do it Ukraine, як найбільший екорух в Україні, підготував дуже багато активностей. І у нас, наприклад, школярі сьогодні переробляють старі речі, дають їм друге життя, роблять із футболок, простирадл мішечки. А ось, і не тільки школярі, також ми формуємо національну мапу пунктів прийому вторинної сировини разом з усіма громадянами. Ось це recycling points крапка org, там, де кожен громадянин може або знайти найближчий пункт прийому вторинної сировини для того, щоб сортувати і здавати на переробку, або ж додати, наприклад, пункт, якщо його ще немає, поділитися своїми друзями, колегами, родичами і надихати їх теж на екологічно відповідальне життя, тому що сортування, воно не починається з сортування, воно починається з пункту прийому вторинної сировини.
Так, у нас розірвався зв'язок, ну, але сподіваємося, що матимемо можливість продовжити спілкування з нашою гостею. Ще раз нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, голова громадської організації Let's Do It Ukraine Юлія Мархель була з нами на зв'язку. Ну, але я розумію, що ситуація зараз з, в енергетичній галузі нашої країни просто критична у зв'язку з тими масованими ракетними обстрілами, і зв'язок розривається, але ну, будемо сподіватися, що все-таки зможемо продовжити спілкування з пані Юлією. Чи чуєте зараз нас?
Так, я вас чую.
Та, будь ласка, чи можете продовжити, пані Юлія, стосовно того, наскільки на часі ось всі ці заходи, зважаючи на те, що відбувається в нашій країні щодо сортування сміття і взагалі щодо вторинної переробки?
Ну, насправді, тобто, знову ж таки, наголошу, що ми формуємо разом з усіма нашими громадянами такі національну мапу пунктів прийому вторинної сировини. Навіщо? Тому що, підготувавшись до Всесвітнього дня переробки, ми обдзвонили понад, понад двісті підприємств, малих, великих, і на сьогоднішній день наші підприємства в Україні, не дивлячись ні на що, вони чекають громадян, тому що йде повна недозагрузка.
Наші малі підприємства і великі вимушені закуповувати з-за кордону вторинну сировину для того, щоб продовжувати робити свою роботу за великі гроші. В той час, коли ми обкладаємо наші міста, селища і взагалі сміттям, да? І насправді це можна було переробляти тут навіть в Україні. Тому а, підприємства готові. На національній мапі пунктів прийому вторинної сировини recycling points крапка org ми оновили всю інформацію, там залишилися виключно пункти, в яких, до яких можна зателефонувати і дізнатися, коли можна підійти, тому що зараз і ці відключення, і тривога, тобто всі мають бути в безпеці, але можна домовитися і насправді е- здавати, сортувати і жити максимально екологічно відповідально. І плюс ми, як Let's Do It Ukraine, оголосили марафон роздільного збору відходів, тому ті, хто сортують, і ті, хто не сортували ще до цього, спробують нехай від сьогодні а дійсно знайти цей пункт, здати на переробку максимум, і ще можна буде зафіксувати свої результати на Let's Do It Ukraine орг сайті і, можливо, стати переможцем і отримати якісь подарунки. Для школярів в Україні ми по всім регіонам оголосили конкурс. Причому, що до наших конкурсів можуть долучитися не тільки школярі, які знаходяться в Україні, але й за її межами, тому що загально колективний конкурс, він вважається все ж таки від школи, як результат школи. А тому всі деталі абсолютно в новинах на сайті let's do it ukraine крапка org можна дізнатися, як індивідуально, так і колективно, взяти участь і е, приєднатися до таких еко-ініціатив, і, можливо, ці ініціативи саме стануть таким е, спонуканням до дій українців, і вони будуть робити свої щоденні е, екозвички, е, як е, вже, ну, і жити з ними.
Пані Юлія, то досить парадоксальна ситуація виходить, адже, мабуть, навіть не всі знають, що, виявляється, заводи по переробці не мають сировини, в той же час, як сміттєзвалища наші переповнені, і під Луцьком є таке сміттєзвалище, яке не можна далі використовувати. То як би ви оцінили загалом е, готовність так українців масово сортувати свідомо сміття і зменшувати той об'єм сміття, який неможливо переробити? Чи, можливо, треба збільшити ще якісь категорії сміття, які можна сортувати? Чи для цього не вистачає якоїсь інфраструктури? Що з вашої точки зору потрібно зробити, щоб покращити цю ситуацію?
Ну, насправді в великих містах в нас більш-менш вже починається сортування, навіть на рівні розвитку інфраструктури. Наприклад, якщо брати там столицю, да, то у нас понад чотири тисячі тільки е, колоколів цих спеціальних контейнерів для сортування вторинної сировини. Але в кожному місті ситуація різна і, звичайно, плюс нам ще є над чим працювати в селах, селищах, тому що туди інфраструктура багато куди не доходить. Але для того, щоб сортування було, мають бути або пункти прийому, або розвинута інфраструктура. Тому навіть от ми закликаємо під час війни не складати руки, не відкладати це аж до перемоги, тому що нам немає куди дівати своє сміття. Дійсно, сміттєзвалища переповнені і за внутрішньої міграції населення, да, внутрішньо переміщених осіб. І а, тут е, в результат залежить виключно від нас, тобто сортувати, здавати на переробку. Якщо немає у вашому пункті там пункту збору, то можна організовувати своє ком'юніті і потім, наприклад, брати одну машину якусь або волонтерами, або з підприємцями домовлятися і вивозити вторинну сировину в сусідній населений пункт, там, де є пункти прийому вторинної сировини.
Пані Юлія, от як на вашу думку, наскільки потужна інформаційна кампанія, кампанія в Україні та стосовно якраз сортування сміття, стосовно можливої його вторинної переробки? Наскільки я знаю, в деяких громадах у нас на Волині намагаються запровадити взагалі вивіз сміття у сільських населених пунктах, і ну, багато людей відмовляється, вони звикли вивозити десь в кар'єр чи в якусь лісосмугу, ну і не дуже хочуть навіть оплачувати ці послуги з вивезення. Чи є така проблема загальноукраїнською, чи можна якось якимось чином дійсно змінити цю ситуацію?
Насправді це наша, наша з вами культура, наша з вами культура правильного поводження з відходами. І тут е, все залежить від нашого з вами розуміння. Якщо ми прийшли на цю планету і нам абсолютно байдуже на завтра і що буде з нашим майбутнім поколінням, то ми, звичайно, можемо викидати де, де хочемо. Але насправді а, все сміття, яке потрапляє не на централізовані сміттєзвалища і не йде на переробку, воно що тисячі років буде не тільки загрязняти наше навколишнє середовище, але й прискорбно впливати на наше з вами здоров'я, тому що це випаровування, це е, отрута фактично землі, а земля – це ну, підземні води, а підземні води потрапляють до наших домівок, і тому ми цей мікропластик і всі інші е, токсини споживаємо без проблем, е, просто не розуміючи того, що ми можемо викидати поруч десь біля будинку, бо нам так зручно. Тому е, насправді за своє здоров'я, для того, щоб потім не платити в лікарнях, потрібно просто зараз, якщо вже є такі, а, якщо вже є такі е, інфраструктурні моменти, об'єднуватися дійсно як ековідповідальні громадяни, соціально відповідальні громадяни, долучатися до таких ініціатив. Тому що я можу сказати, не тільки українцям кажуть платити за це, за, за все треба платити, звідки треба, треба брати ці кошти, як мінімум на логістику великих машин, які забираються. А, ось, і якщо ми хочемо жити в здоровій країні, щоб наші діти були здоровими, нам потрібно буде сортувати, здавати на переробку, робити це щодня, екологічно відповідально приєднуватись до програми, виконувати, в принципі, всі закони, які нам е, зараз вже навіть працюють на території України, ось, але чогось ми не, не виконуємо їх частково або, або можливо, взагалі.
Пані Юлія, а стосовно того, що на даний момент сортується, чи є ще можливість більше, тобто сортувати? Ну, знаємо, що в деяких містах там можна окремо викидати папір, десь пластик, десь скло, ну і, в принципі, на цьому все. Вже хто більш детальніше, може там собі десь сортує якісь бляшанки, металеві вироби, хтось ще більш там щось відшукує, але чи можна це зробити більш на якомусь системному рівні, на вашу думку?
Ну, а зараз в рамках децентралізації це виключно залежить від е, внутрішньої громади, да, від, від, від локальної громади, але, можливо, після перемоги ми зможемо об'єднати це все в якісь більш великі програми, тому що, наприклад, я знаю, що, наприклад, бляшанки ви можете здати їх просто на металолом, да, там, де, де це приймають на металобрухт, або ви можете, наприклад, здати їх волонтерам на окопні свічки. Да, і таким чином в день переробки ми можемо сказати, що ми навіть звичайні бляшанки з-під консерви можемо дати друге життя. Ось, тут питання, да, а що ми будемо робити зі своїм сміттям далі? Ми можемо його або переробляти тут, прямо вдома, в домашніх умовах в Україні, або ж все ж таки обкладатися цими сміттєзвалищами, і вони всі переповнені, тому у нас взагалі варіантів немає насправді. Є тільки варіант – це зберігати ресурси землі і сортувати, і користуватись багаторазовим.
Пані Юлія, розкажіть ще детальніше, будь ласка, як ви співпрацюєте, можливо, з громадами безпосередньо, з місцевими радами, чи більше ви робите акцент, власне, на громадському середовищі, так, якихось громадських ініціативах? Що ефективніше і як зробити так цю комунікацію, щоб було б ще ефективніше, щоб успішні екогромади могли б ділитися своїм досвідом і, можливо, руйнувати якісь стереотипи потрібно, чи як ще спонукати громадян окремих громад більш свідомо ставитися до середовища?
Ну, насправді кожна ситуація в різних громадах, вона по-різному сприймається, навіть якщо ми брали там і всесвітній день прибирання, чисті пляжі разом. Тобто а у нас кожен проект показує те, що навіть один окремий пляж може принос, ну, приносити різне сміття і зовсім не схоже на інше. Тому тут наше завдання робити інформаційну просвіту, і весь світ ми не спасемо. Ми можемо спасти тільки себе, свою родину і друзів наших, наприклад. Да? Але якщо в одній родині з'являється людина, яка сортує екологічно відповідально, а взагалі відноситься до свого життя, то однозначно рано чи пізно вся родина починає повторювати цей прекрасний е, жест, да, якби, і родина переходить на таку відповідальну лінійку і разом з усіма активістами будує екологічний рух, да, ну, те, те, над чим ми працюємо. Тому якби тут залежить, в залежності від того, е, чим швидше хоча б одна людина в кожній родині з'явиться, яка буде сортувати і здавати на переробку, тим швидше буде родина звикати і теж це, те саме робити, просто підтримуючи цю, цю, цю ідею.
Що ж, дякуємо вам, пані Юлія, за ці коментарі, за цю інформацію. І нагадаю, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один спілкувалися із головою ГО Let's Do It Ukraine Юлією Мархель. І сьогодні, нагадаю, в Україні та в світі відзначають Міжнародний день вторинної переробки. Дякуємо вам, на все добре.